Вітаміни після баріатричної операції. Це питання номер один у всіх моїх постах, що стосується їжі після баріатрії. Як і зазвичай, приймаєте зранку. Всі медикаменти, окрім тих, які потрібні для того, щоб ви краще спали, приймаються зранку. От. Бажано перед прийомом будь-якого медикамента вжити трошки їжі. Це має бути якийсь легкий, наприклад, сніданок. У випадку баріатричного пацієнта це може бути білковий коктейль. Вітамін необхідно запивати невеликою порцією води і не бентежтесь, якщо у вас після прийому вітамінів протягом 15-20 хвилин буде тошнота. Це нормально, а це є наслідок того, що у вітаміні є залізо. Пам'ятайте, тошнота – це реакція організму на залізо, реакція шлунку на залізо. А чи потрібно постійно приймати вітаміни, чи можна курсами? Це залежить від операції. Якщо у вас шунтуюча операція, то ви приймаєте вітаміни кожен день пожиттєво. Якщо у вас рукавна резекція шлунку, то в залежності від того, яка концентрація їх у крові, ви можете приймати їх або постійно, або курсами. Наприклад, 3 місяці приймаєте, 3 не приймаєте. Більше до системного підходу постійно одну таблетку вітамінів зранку, і з вами все буде гаразд. Всім гарного здоров'я, ідеальної ваги. Задавайте більше запитань, а я буду більше відповідати.